Каховської ГЕС більше немає. Вночі 6 червня Росія підірвала гідроелектростанцію. Під загрозою затоплення опинилося 80 населених пунктів. Це відеозвернення начальника Херсонської обласної військової адміністрації Олександра Прокудіна, записане одразу після скоєного росіянами теракту.
Шановні мешканці Херсонщини, російська армія здійснила черговий акт терору. Вона підірвала Каховську ГЕС. Розпочалася евакуація мешканців небезпечних районів. Всі служби працюють. Прошу зібрати документи і речі першої необхідності і чекати автобусів евакуації. Негайно покиньте небезпечні території.
Оперативне командування «Південь» повідомило, що російські війська знищили Каховську греблю, щоб зашкодити контрнаступу ЗСУ на південному напрямку.
Так, дійсно, вони настільки втомилися чекати, з якого ж напрямку він відбудеться, що будь-яка активність сил оборони, зокрема і посилення контрбатарейної роботи, призвели до того, що в них не витримали нерви і вони намагаються збільшити площу водної поверхні, щоб українські сили оборони не вдалися до форсування.
Підірвали Каховську ГЕС росіяни дистанційно. Цьому вже є докази, заявив речник ГУР Андрій Юсов.
Факти переміщення вибухових речовин, відповідної техніки рашистами для здійснення контрольованого дистанційного вибуху.
ГЕС повністю зруйнована, відновленню вона не підлягає, повідомляють в Укргідроенерго. За кілька годин після підриву станція повністю пішла під воду.
ГЭСа просто нет. Сравнялся в один уровень с Каховским морем.
Ось так виглядає карта потенційних зон підтоплення. Людей евакуюють із мікрорайону Острів у Херсоні. Також вже сформовано евакуаційні поїзди до Миколаєва. Проте дістатися окремих населених пунктів на правому березі Херсона рятувальникам непросто. Дороги там сильно розмило. Вода підтоплює будинки мешканців Херсонської області. І пізніше рівень води на островах досяг дахів будинків. Рятують не тільки людей, а й безпорадних тварин. У тимчасово окупованій Новій Каховці затопило літній театр, дитячий майданчик, яхт-клуб, пам'ятник Шевченку, зоопарк. Тепер у місті біля будинку культури плавають лебеді. Через підрив Каховської дамби на берегах продовжують детонувати залишені росіянами міни. Їх просто вимиває течією. Тим часом у Кривому Розі черги до магазину. Люди прийшли за питною водою. Ситуація з водою в місті складна, повідомляє влада Кривого Рогу. Для населення тиск води вночі зменшуватиметься. Вода діставатиме лише до нижніх поверхів будинків. Без води залишилася й тимчасово окупована Керч.
У Криму також паніка. Півострів може повністю залишитися без прісної води. На відео північно-кримський канал, що швидко меліє. Президент Зеленський скликав екстрене засідання РНБО. Кремль тим часом звинувачує у всьому Київ. Ось заява прес-секретаря російського президента.
Уже сейчас однозначно заявить, что речь идет о преднамеренной диверсии украинской стороны. Это диверсия. Однозначно, что эта диверсия ставила в качестве одной из целей лишить Крым воды. Падает уровень воды в водохранилище и, соответственно, сокращается подача в канал.
Висловився і один з кремлівських поплічників, колишній мер Херсона Володимир Сальдо.
Сегодня ночью киевский режим совершил еще одно преступление против людей. Нанес ракетный удар по шандорам Каховской ГЭС. Это верхняя часть плотины, которая действительно при разрушении дает пропуск большому количеству воды, но не критичному, не тому, который помешает нашим вооруженным силам защищать левый берег и в случае необходимости нанести удар по правому.
Втім, зет-блогери, мабуть, далекі від вказівок зверху, обмовились, що саме російські сили підірвали Каховську ГЕС, навіть погрожують ударити ще й по греблі Київського водосховища. До речі, за попередньою інформацією, на відео російський солдат, який служить на Херсонщині. А у ФСБ заявили, що крім усього запобігли теракту Міноборони України з використанням брудної бомби на території Росії.
Розроблявся план з доставки та закладання так званих брудних бомб, обладнаних таймерами для відстрочки, для одночасного підриву та приведення в непридатність місцевості для проживання людей.
Міністр закордонних справ Дмитро Кулеба обурився, що деякі західні медіа натякають на можливу відповідальність України за підрив Каховської ГЕС. Про це він написав у Твіттер.
Викликає обурення публікації деяких ЗМІ про те, що Київ та Москва звинувачують один одного у руйнуванні Каховської дамби. Це ставить факти та пропаганду в один ряд.
Міністр наголосив, що Україна зіштовхнулася з величезною гуманітарною та екологічною кризою. Ігнорувати цей факт означає грати в російську гру під назвою, цитую, «не все так однозначно». Тим часом рух АТЕШ заявив, що знає виконавців підриву Каховської ГЕС. Ідентифікували навіть бригаду. За інформацією АТЕШ, це перший батальйон 205-ї мотострілецької бригади з міста Будьонновськ Ставропольського краю. А що про це думаєте ви? Пишіть вашу думку у коментарях та підписуйтесь на наш телеграм-канал «Новини Донбасу», щоб першими дізнаватися про події на сході України.